Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми поговоримо з вами про проект Криптопенсія. У нас позапланове відео, ми будемо розповідати про стратегію, яку я буду далі дотримуватися у 2025 році і взагалі також на майбутнє. Перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і, звичайно, заходьте в телеграм-канал, тому що я там даю більше конкретики, більше корисної інформації для новачків. А зараз хочу вам побажати приємного перегляду і поїхали! І так, друзі, переходимо до нашого портфеля. На балансі ми сьогодні маємо з вами 1180 доларів. І це при тому, що ми інвестували 646 доларів своїх кровних коштів. Маємо ось такий профіт. Я вважаю, друзі, що тут буде більше 10 тисяч доларів на альтсезоні. Так, давайте це з вами перевіримо, тому що мені також цікаво, це якби вже такий челендж. Так, я думаю, ви мене підтримаєте. У мене більша частина моєї аудиторії, вони є більш розумними і взагалі розуміють всі ті ризики і всю цю інформацію, яку я надаю. Друзі, нагадую, що ми починали з 15 доларів, 500 гривень. Так, на сьогодні маємо ось такий результат, ось таку маємо волатильність. Тобто, друзі, бачите, що вся фішка, вся взагалі весь секрет в тому, щоб просто продовжувати накопичувати і взагалі діяти по стратегії. І сьогодні я вам розповім взагалі два варіанти, що ми будемо робити, тому що вже є деякі запитання, ви задаєтеся, що ми будемо робити з цими альткоїнами, з цими шиткоїнами, так? Я думаю, ви отримаєте деяку відповідь. Отже, друзі, переходимо давайте далі. Дивіться, перейдемо давайте сюди, розповім вам дві ці стратегії, ви зможете для себе вибрати більш підходящу. Отже, друзі, переходимо давайте, я зараз буду розповідати, ви для себе підчеркнете. Одразу скажу, друзі, я вибираю для себе консервативну стратегію, я не хочу грати в спекулянта, так, дізнаватися, де буде хай ринку, де буде пік ринку, я буду накопичувати. Отже, друзі, дивіться, для вас є варіант 1. Варіант 1 – це взагалі ризикований варіант, тобто для мене, звичайно, перший варіант – це консервативний, і в першому варіанті я буду продовжувати накопичувати біткоін і ефір, не дивлячись ні на що, не дивлячись, які там будуть ціни, так, які там будуть взагалі корекції. Для мене це є топ альти, топ взагалі монети, які взагалі постійно є на ринку і вони постійно існують. Так, це вже факт, це вже доказано. Далі хочу затронути, зачепити тему деяких альткоїнів, не всіх, так. І, звичайно, ви багато задавалися питанням, що ти будеш робити з альткоїнами. Дивіться, друзі, багато альткоїнів, 99%, мабуть, і більше, це взагалі скам, на дистанції вони не виживають, так, не переживають ні один, тобто один бичий цикл вони живуть, далі вони просто скамляться. Але є деяка взагалі закономірність, я вам покажу це на історії, що ви можете для себе подивитися. Якщо ви зайдете просто на сайт CoinMarketCap і подивитеся, як це було на історії, то ви побачите, що в топі в нас завжди біткоін, ефір, XRP, Dogecoin і там ще деякі інші монети, включаючи Chainlink і Tron. Тобто в топі в нас є небагато монет, вони постійно існують. Якщо ми візьмемо вкладочку Historical Snapshots, я вам це давайте навіть докажу зараз, відкриємо, Відкриємо будь-який період, давайте візьмемо з вами 2000, нехай 2017 рік, візьмемо травень місяць, любий період проміжок часу відкриємо, ми що з вами побачимо? В топі біткоін, XRP, Ethereum, є, звичайно, тут Litecoin і такі ще старі монети. Так, тобто ми бачимо з вами в топі деякі монети. Тут є, звичайно, Dogecoin у нас має бути ще десь, так, тобто він ще в цьому періоді не виріс. Якщо ми візьмемо, давайте 21 рік, візьмемо знову ж таки, повернемося сюди. Давайте візьмемо, наприклад, 20 рік, також травень місяць, подивимося, що тут відбувалося. Тобто просто хочу вам на історію, щоб ви для себе зробили деякі висновки. Що ми бачимо? Знову ж таки, біткоін, ефір, так, XRP. Знову бачимо ті самі монети. Тут, звичайно, є там уже Cardano появилися, Chainlink, Tron тут є. І, до речі, де в нас Dogecoin? Dogecoin також є в 35-му місці. Тобто Doge в нас також зараз перформить, і він один з перших є в нас також на дистанції. Але, друзі, XRP, як бачите, XRP вона постійно також існує разом із цими нашими монетами. Тобто це така монетка, яка постійно була із цикла в цикл. Так? Можливо, щось зміниться в майбутньому, ми цього не знаємо, і в цьому є основний ризик, основна фішка взагалі цього, ось цих варіантів для себе. Так? Тобто ви для себе вибираєте будь-який варіант, який вам завгодно. І я через те тут і показав, друзі, що всі альти під знаком питання, тобто що ви хочете для себе зробити. Тому що більш консервативна стратегія – це ти просто накопичуєш біткоін ефір, що я буду, в принципі, робити, так, я буду це централізувати. Альткоїни я буду фіксувати на цьому альтсезоні, тобто всі альти буду фіксувати частково. Як я буду це робити? Тобто кожну неділю також буду фіксувати, як тільки поки побачу деякі діапазони, розподілення, я про це все буду розповідати, друзі, вже в наступних роликах. І, звичайно, зараз також цю тему зачепимо, так я розповім. І далі, друзі, якщо більш ризикований варіант, ви можете для себе також або всі альткоїни також фіксувати, або деякі альткоїни залишити, наприклад, XRP на довгострок, половину продати, наприклад, ефіра і біткоїна, і ви будете мати тим самим більше тезера накопиченого, щоб уже на медвежому циклі більше монет знову ж таки накопичити. Так? Але це ризикований варіант, друзі. Пам'ятайте, ви тут ніхто не знає майбутнього, ви не знаєте взагалі, до яких діапазонів виросте біткоін, до яких діапазонів виросте ефір. Можливо, в цьому циклі, і там, наприклад, через 5 років у нас буде ефір в топі, і він буде коштувати мільйони доларів. Ми ж цього не знаємо, так? Ніхто нічого не знає. І я вважаю, що саме кращий варіант, друзі, це консервативний. Не вгадувати, де буде дно, де буде взагалі пік ринку. Ти просто собі поступово накопичуєш, тому що, як показує практика, найкращий інвестор – це мертвий інвестор, який нічого не робить взагалі зі своїм портфелем. Так? Він купив і просто собі нічого не робить. Можете самі подивитися на історію біткоїна. Хто спекулював, і спекулянт, як завжди, він на дистанції рано чи пізно не вгадає або втратить. Тобто він може помилитися. І можете самі подивитися, хто би купував, наприклад, біткоін там по 100 доларів чи по 200 доларів, коли він ще коштував, і просто би нічого не робив. В нього зараз би просто був би колосальний капітал.
Тому, друзі, моя задача не вгадувати, де буде там дно, де буде пік. Я буду накопичувати ось ці два альткоїна в будь-який проміжок часу. Інші альткоїни я буду накопичувати уже буде деяке питання. Альткоїни на альтсезоні я буду, звичайно, фіксувати більшість з них. Далі в нас буде, завдяки цим альткоїнам, фіксаціям, у нас буде більше USDT. Ці USDT я буду накопичувати уже на наш медвежий цикл, який буде в наступних пару років. Так? Він по-любому буде, в будь-якому випадку буде корекція. І що важливо, друзі, також, що важливо, що нам не потрібно зупинятися. І оці 15 доларів, які ми інвестуємо кожну неділю, не потрібно взагалі зупинятися, їх інвестувати. Тобто це такий взагалі, ви маєте бути як роботом і повторювати взагалі одні й ті самі дії, щоб досягнути результату. Так? Тобто ми маємо 15 доларів кожну неділю все ж таки виділяти, не дивлячись на те, що в нас буде USDT з фіксації наших альткоїнів, тому що альткоїни у нас, звичайно, будуть рости, і ви самі це прекрасно бачите. Тобто, якщо ми перейдемо, наприклад, на наш портфель, ви бачите, що в нас показує колосальний результат, показує монетка SUI, тобто вона показує вже 3 ікса і 150 доларів чистого прибутку. Я думаю, що тут будуть тисячі доларів, можливо, в деякому альткоїні тут взагалі будуть колосальні результати. Чи то Aptos, чи то ZRO, так, чи то Optimism, ми ж не знаємо. І ми будемо, звичайно, забирати тезер, будемо його фіксувати, і цей USDT перенаправляти уже в наші нові монети, які будуть на наступному циклі. Так? Але, звичайно, для нас буде топом це біткоін і ефір, ми будемо його продовжувати накопичувати. Тобто, друзі, дивіться, у нас є 12 монет. 12 монет ми купуємо кожен місяць, тобто ми одну купівлю робимо раз в місяць по кожному цьому проекту, так, розумієте, про що я говорю? Отже, ми біткоін маємо купувати як мінімум 5 доларів раз в місяць. Тобто на 5 доларів ми маємо купувати біткоін. Так само ми маємо купувати з вами ефір також мінімум на 5 доларів. То кожних 4 неділі, друзі, в нас буде все одно сума йти в біткоін і ефір мінімум 10 доларів. Так, розумієте, про що я говорю? І це в цьому основна взагалі фішка, весь секрет. Тобто ми маємо далі накопичувати. Стосовно альткоїнів, звичайно, ми вже на альтсезоні, ми будемо дивитися, що буде відбуватися, і, мабуть, ми будемо вже їх частково фіксувати, ну як частково, мабуть, повністю фіксувати, але поступово. Тобто ми не будемо котлетитись одразу, виходити повністю з ринку. Кожну недільку ми будемо поступово собі вигружатися, накопичувати тезер, і цей весь тезер, він буде йти в нашу табличку ось сюди вниз. Як бачите, я вже написав 14, сюди буде йти наш тезер, який ми потім будемо реалізовувати уже на медвежому циклі, окрім тих 15 доларів, які ми будемо виділяти кожну неділю. Тобто, я думаю, ви вже розумієте, про що я тут вам натякаю. І, мабуть, ви задастеся питанням, чому саме цей варіант є ризикованим. Тому що, друзі, ми не знаємо з вами, що буде з біткоїном, ефіром. Ми не знаємо, що буде там через рік, через два. Можливо, ми з вами помиляємося, можливо, буде суперцикл, і ми побачимо з вами колосальний результат, так? І взагалі, можливо, цикли змістяться, і ми можемо з вами не вгадати, де буде наступне дно, де буде наступний медвежий цикл. Так? І в тому основна, мабуть, фішка, що просто діяти по стратегії, просто продовжувати накопичувати, створювати капітал. А стосовно альткоїнів, це вже є більш ризикований варіант, так, і ми будемо, звичайно, вже дивитися, будемо фіксувати, накопичувати наші USDT, щоб потім реалізувати їх уже на нашому наступному медвежому циклі, який буде падати, і будемо там вже докуплятися, усереднювати, так? Але продовжувати накопичувати USDT, виділяти кожну неділю 15 доларів, тому що саме ось ця сума, вона і реалізує наш колосальний капітал. Тобто ось ця дисципліна, друзі, ви маєте про це пам'ятати, що вона все вирішує. Ось ця сума, вона все вирішує на дистанції. Тобто, якщо ви не будете зупинятися, ви отримаєте колосальний прибуток, колосальний результат і зможете взагалі реалізувати всі свої мрії і бажання, тому що дистанція, час, він робить всю роботу за вас. Так? Можете самі подивитися просто на графік біткоїна, і там ви все зрозумієте. Тому, друзі, я хочу, щоб ви зрозуміли, що немає ідеального варіанта, ідеальної стратегії, як діяти, тому що кожен має сам собі вибрати, який варіант є підходящим, але статистика CoinMarketCap, якщо ви подивитеся на історію, вона говорить сама за себе. Тобто, що є в топі, що є взагалі, як це є, як було на дистанції, як було на історії, і просто собі вирішуйте, як це реалізувати. Звичайно, я би ще подумав, знаєте, над тим, чи фіксувати мені монету XRP. Тобто я б її також продовжував би накопичувати, не дивлячись взагалі на якісь там корекції, так, тому що просто на історії так показано, що монета XRP, вона також коректується зі всім ринком альткоїнів, але вона також знаходиться постійно в топі. Тобто вона одразу в топ-5, в топ-10 вона нікуди не вилітає. Так, це показує історія, показує так статистика. Тому, звичайно, я би тут ще додав XRP, просто би не фіксувати її взагалі. Так? Тобто просто накопичувати так само поступово собі потихеньку і взагалі не переживати, тому що ми не знаємо, як буде в майбутньому. Тобто ніхто цього не знає. Тому, друзі, ось така інформація була в цьому ролику. Надіюсь, вам доніс трошки інформації взагалі корисної, дізналися для себе щось нове. І, звичайно, ви маєте самі собі будувати стратегію, самі собі діяти, але, друзі, пам'ятайте, що дисципліна, вона все вирішує. І ось ці 15 доларів, вроді, начебто здається, що це невелика сума, так, 15 доларів, але, друзі, повірте, вона на дистанції, якщо ви просто будете не зупинятися і продовжувати діяти, ось ця сума, вона і створює вам весь капітал, створює вам весь той самий сок і весь той самий колосальний прибуток, так? То тут просто дія взагалі в регулярності і, мабуть, в цьому заключається весь цей секрет. Тому, друзі, якщо вам було корисним, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Бажаю вам всім профіту, терпіння і, звичайно, свідомості в ваших діях. Зараз вам хочу побажати, подякувати за перегляд і, звичайно, побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!